Новий день. Новий день, ще навіть не перевдягалась. Пам'ятаєте ці цеглинки? Так, клей піна. Ну, як їх проекспериментувати, я не знаю. Ну, це ж яка повинна бути міць, я не знаю. Це, це я спершу її так набив, розколов, навіть ця розкололась, бачите? А ну ця. Ну, я не знаю. Ще, ще поб'ємо. О, клас. О, а це дуже добрий показник. Дивіться. Хтось буде розказувати про піну. І відірвався, відірвалась ку- ну, е, кусіль е, цегли, а піна, до речі, дивіться, розірвалась між собою. Тобто там залишилась і там залишилась. Тож, а, нормальна ця штука піна. І, ну, знову ж таки, ми, ми використовували клей піна. Треба ще проекспериментувати, проекспериментувати з піною, бо папа каже, що е, якось піна, да, ви кажете, краще тримається.
Мені здається, так.
Ну, треба, треба спробувати. Тож, е, хто там хоче трішки пок- покоментувати, коментуйте. Але я думаю, ви самі бачили, що нормальна штука тримає і. Ось, до речі, все було зроблено. Слухайте. Все тримається, ось. Ось. Клас. Я думаю, що кувалду бити не будемо, але повірте, воно добре тримається. Ну все, друзі.